Діти, доброго дня! Сьогодні ви пишете практичну роботу номер шість. Значить, практична робота наша складається з таких завдань. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, називається «Складання та аналіз схеми системи течій у Світовому океані, порівняння впливу холодної та теплої океанічних течій на клімат одного з материків». Значить, тему пишемо всю, мету пишемо до слів її, ось. А далі пишете хід роботи, завдання один. Перше завдання – це використовуючи фізичну карту світу, опишіть <coughs> систему течій Світового океану. Що впливає на формування течій, в яких широтах яких течій більше, холодних чи теплих, чому і так далі. Значить, дивіться, у нас ви напишете, що в Світовому океані виділяють холодні та теплі течії. Холодні течії будуть формуватися в більш прохолодних широтах, теплі будуть формуватися більш в теплих тропічних широтах. На формування і рух течій в тропічних широтах будуть впливати постійні вітри під назвою пасати. Пасати – це вітри, які дмуть із тропіків на екватор. Таким чином, течії руху Світового океану будуть від тропіків до екватора, так, тобто за допомогою пасатів. В помірних широтах, тобто там, де вже не так жарко, будуть панувати західні вітри, які також будуть надавати можливість рухатися течіям. Тобто, зрозуміло, так? Значить, обов'язковою умовою для руху течій Світового океану є постійні вітри. Опишете, в яких широтах діють які постійні вітри. Так, це буде перше питання, і ви скажете, да, що які ще бувають, що холодні і теплі. В принципі, тут написати все. Можете ще дописати найбільші з них, да, це, наприклад, там Гольфстрім, Перуанська течія, може там ще якусь парочку наведете прикладів і все. Це буде перше завдання. Друге завдання – складіть схему систем течій Світового океану, позначте течії на контурній карті океанів стрілками червоного та синього кольору. Червоного кольору ми позначаємо теплі течії і підписуємо їх, а синього кольору – це холодні течії і підписуємо їх. Найбільші діти позначаємо, пишемо обов'язково з великої букви, друкованими літерами. Підписи можна робити, якщо тут, дивіться, червоний, синій будуть задіяні, можна використовувати чорний або зелений колір для того, щоб підписувати назви течій. Працювати ви будете на контурній карті сторіночка номер десять, використовувати при цьому атлас на сторіночці вісімнадцять дев'ятнадцять. Так, і наступне, наступне завдання, це у нас буде завдання три. Порівняти вплив холодної та теплої океанічної течії на клімат одного з материків. Ви вибираєте один із материків і починаєте описувати, як же Ця течія, вона буде впливати на формування клімату або на певні особливості материка. Ну, дивіться, вам дається на порівняння Африка або Південна Америка на вибір. Значить, дивіться, що у нас є. У нас є одна течія, яка називається бразильська течія, вона йде теплою, так? Значить, і вона діє на захід, на східному, вибачаюсь, узбережжі Півні-, Південної Америки. Якщо, діти, вона тепла, дивіться, вона йде від екватора, бачите її рух, від екватора до тропіків. Тобто, можемо сказати, що бразильська течія, вона буде приносити до материка, якщо це екватор, діти, там дуже велике випаровування на екваторі, так? Бо найбільше сонячних променів, значить, вологе і тепле повітря буде нести на материк, тобто зволожувати узбережжя материка і утеплюючи його. Так? Якщо ми, наприклад, розглянемо перуанську течію, подивіться, будь ласка, вона йде із західного узбережжя, да? І подивіться її рух, вона рухається від вод Антарктиди, тобто недалеко від Антарктиди, вона є холодною, і вона буде нести із антарктичних помірних широт, буде нести, що, якщо у нас холодні широти, це у нас буде без опадів, тобто опадів буде менше, ніж, наприклад, в теплій течії, так? Мало опадів і холодніші, суворіші, холодніші, суворіші повітряні маси, тобто із зниженням температури, тобто тут буде прохолодно. І е, тут у нас буде, якщо, дивіться, це у нас в помірних широтах, то будуть західні вітри, ось ви навіть бачите течія західних вітрів, і перуанська течія, вона буде також під дією постійних вітрів, які називаються західними. А ось, наприклад, бразильська течія, вона вже буде під дією пасатів, під, під дією пасатів. Так, зрозуміло, да? Це якщо ось, наприклад, порівнюємо Південну Америку. Якщо ми порівнюємо Африку, дивіться, тут те саме, отут у нас є течія, гві, гвіанська течія, ось подивіться, вона в екваторі, вона ось на екваторі вона знаходиться, да, і в межах екватора вона діє. Тобто, знову ж таки, тепле і зволожене повітря буде йти на материк завдяки постійним вітрам, які називаються пасати. Далі, що ще? А ну ось тут можете ще сказати, що коли, якщо будете писати про Південну Америку, що ось гвіанська течія, вона ще діє на, що це у нас виходить, півне, північно-східну частину материка. Так, за Африку що ще можна сказати? Що ось, дивіться, Бенгальська течія, вона йде знову ж таки з холодних вод Атлантичного океану завдяки західним вітрам. І вона що несе на материк прохолоду, дуже малу кількість опадів, тому тут у нас буде пустеля Наміб утворюватись, так? Тобто ось таким чином і прохолодне, і е, сухе повітря буде. Так, повітряні маси. Якщо будемо розглядати східне узбережжя, значить, дивіться, у нас тут іде так, південно-пасатна течія, вона є теплою і несе зволоження на материк. Так, тобто, знову ж таки, опишете, це пасатна течія, значить, постійні вітри пасати, які будуть з екватора, знову ж таки, нести тепле, вологу, тепле і вологу, вологе повітря або повітряні маси. Або ось, дивіться, у нас є сомалійська течія, вона є холодною, діти, і також вона може, вона несе суху, а, значить, сухе повітря несе, або як повітряні маси, як ви будете писати, і, значить, із зниженням температури, да, тобто із зниженням повітря, температури повітря. Так, ось так от вам треба описати. Дивіться, ще в нагоді, можливо, вам стане, ви подивитеся, значить, я указала сторінки підручника, це у нас від сімдесят дев'ятої сторінки по вісімдесят один. Також, діти, передивитеся, можливо, щось вам там теж ви зможете собі записати. Пишемо коротенько, стараємось якомога більше використовувати географічних термінів, да, що там повітряні маси, теплі, вологі, прохолодні, сухі або бідні на зволоження, далі постійні вітри, західні вітри, пасати, да, мусони, можливо, і так далі. Тобто ось обов'язково намагайтесь оперувати географічними назвами. І висновок, зараз я вам скажу швиденько висновок. Так, зараз я його відкрию. Значить, або Південну Америку характеризуйте, або Африку. Так? І останнє, вкажіть основні особливості системи течій Світового океану їх під, і їх вплив на клімат прибережних зон. Це, знаєте, якби о, таке узагальнення оцього третього завдання. Тобто ви скажете, що в Світовому океані виділяють теплі течії і холодні течії. Всі вони діють під дією постійних вітрів. А, значить, теплі течії, вони несуть тепле, зволожене повітря або повітряні маси, да, скажете. І, е, значить, холодні повітряні, холодні течії, вони навпаки будуть нести, е, значить, знижені, знижене повітря, температуру повітря, да, зниження, і, значить, сухі повітряні маси, або бідні на опади, можна так сказати. Тобто не, не можуть бути не повністю сухі, да, а тобто ось, значить, є опади, але їх, вони дуже-дуже бідні.